В першому етапі, я нагадаю, ми досліджували діючих депутатів парламенту на предмет відповідності їм шести критеріям, які виробляли для себе громадські активісти. У другому етапі ми досліджували кандидатів у народні депутати, і там йшлося про чотири критерії. Це критерії порушення прав людини, це критерії задіяння у корупційній діяльності, це критерії, які стосуються зміни політичної позиції, а також прозорості декларацій та відповідність стилю життя того чи іншого кандидата задекларованим ним прибуткам. І треба сказати, що сьогодні ми презентуємо вам прохідні частини кандидатів з прохідних умовно частин списків тих політичних сил, які мають сьогодні, відповідно до соціології, шанси потрапити до українського парламенту. Наступним, наступною наша презентація буде стосуватися мажоритарників, це буде трохи пізніше, але зараз лише кілька слів скажу, що насправді ось ці от критерії є надзвичайно важливим для українців. Ми це так само міряли соціологічно, ми бачимо про те, ми, ми маємо результати опитування, що дев'яносто дев'ять відсотків українців, наприклад, ні за що або, скоріш за все, в жодному разі не проголосують за кандидата, який вчинив дії, що призвели до смерті чи каліцтва людини. дев'яносто сім відсотків людей ні за що або, скоріш за все, не проголосують за кандидата, який захоплював чужу власність, рейдерство, яке ми познаходили в багатьох, в багатьох кандидатів, але, очевидно, виборці не мають права, не мають просто інформації про це, оскільки дев'яносто сім відсотків дуже хотіли би зважати на цей критерій, якби вони мали адекватну інформацію про кандидатів. Ну і дев'яносто шість відсотків не хочуть голосувати за тих, хто причетний до розкрадання бюджетних коштів. І останнє дев'яносто шість відсотків так само не хочуть голосувати за кандидатів, які використовували своє службове становище для власного збагачення або задоволення власних інтересів. Тобто ви бачите ці цифри, ви бачите очікування суспільства, і зараз мої колеги, які, власне, і робили це дослідження, це Центр політичних студій та аналітики, який представляє тут Віктор Таран, та Центр UA, його представляє, власне, координатор всієї кампанії «Чесно» Світлана Заліщук. Вони покажуть, а наскільки, власне, кандидати у списках провідних політичних сил відповідають ось цим от очікуванням людей.
Ми раді вам презентувати наше дослідження, і я прошу вашу увагу на наш екран, де ми зараз спробуємо коротко представити результати. Отож, ми намагаємося дати відповідь на питання, хто йде в парламент за списками.
Насамперед, хто перевіряв? Ми говоримо про те, що в нашій команді працювало сімдесят три аналітики, нам допомагало десять юристів, які вивіряли нашу інформацію, нам допомагали двадцять шість регіональних платформ, з якими ми звіряли наші дані, коли ми досліджували люди, які, власне, балотуються з регіонів. Також ми наголошуємо, що до кампанії долучені близько ста п'ятдесяти громадських організацій. Як вже зазначила Вікторія, ми перевірили саме в списках загалом по шести партіях чотириста тридцять кандидатів, які балотуються, тобто тих шести партій, які сьогодні найбільше мають шансів пройти в парламент, ми називаємо це чотири плюс два, тобто партія регіонів, об'єднана опозиція, комуністи, партія «Удар», а також «Свобода» та «Україна вперед». Отож, за цими списками ми по сто двадцять кандидатів перевірили в прохідних частинах списку об'єднаної опозиції та регіонів, по сімдесят в Комуністичній партії та «Удар» і по двадцять п'ять в «Україні вперед» та «Свободі». Я б хотіла зазначити одразу, що важливий момент. Ми наголошуємо, що ми не стверджуємо в нашому дослідженні, що той чи інший кандидат відповідає критеріям. І наш меседж, наше повідомлення йдеться про те, що ми знайшли інформацію про невідповідність критеріям. Це означає, що якщо є кандидати, по яким інформації не знайдено, ми говоримо про те, що інколи нам а. Не вдалося знайти цю інформацію, б. Дуже часто ми знаємо про ті чи інші порушення, але цієї інформації немає ніде в ЗМІ. Третє, це ми стикну, зіштовхнулися з тією проблемою, що дуже часто є зачищений інформаційний простір. Йдеться про те, що з багатьох сайтів прибрана інформація, а іноді наші аналітики працювали навіть в бібліотеках, і ми знаходили, що в деяких газетах просто вирвані сторінки і так далі. І це теж та проблема, з якою ми стикнулися. Ну і остання проблема – це сумнівні джерела, так звані зливні бачки, на які ми не посилалися, ми намагалися використовувати тільки надійні ЗМІ, надійні перевірені ЗМІ, в яких викладена об'єктивна, також всебічна інформація. Ми вже зазначили, що, наступний слайд попрошу, ми перевіряли чотири критерії. Я наголошу, в нашій базі ви знайдете інформацію за всіма шістьома критеріями. І ті чинні депутати, які сьогодні йдуть до парламенту, ви так само зможете знайти інформацію про їхнє неголосування, яким грішили дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків всіх парламентарів, так само, як і ті люди, які не ходили на роботу. І цим грішили абсолютно вся переважна більшість нинішнього парламенту.